Вибракування транспортного засобу, оформлення паспортів в умовах війни та благодійний концерт на підтримку ЗСУ. Це оновлений випуск новин, і ми розпочинаємо. Внаслідок військових дій чимало транспортних засобів українців було пошкоджено чи знищено. Однак такі авто залишаються зареєстрованими за власником. А отже, і необхідно їх зняти з державної реєстрації. Прес-служба сервісного центру МВС повідомляє, що для українців, транспортні засоби яких зазнали пошкоджень чи повністю знищені внаслідок військових дій, доступна послуга вибракування транспортного засобу. Що це означає? Якщо ваше авто повністю згоріло, отримало пошкодження і більше непридатне для використання або перебуває на окупованій території, необхідно звернутись до найближчого центру МВС з пакетом документів та заповнити заяву. Детальніше про послугу запитаємо Володимира Мотичка, речника регіонального сервісного центру, головного сервісного центру МВС у Вінницькій області. Вітаю вас.
Доброго дня, вітаю вас.
Розкажіть про цю послугу, як нею можна скористатись?
Я розпочну з найприємнішого, що ця послуга безкоштовна. Тобто наголошую ще раз, що це послуга безкоштовна. Тобто, якщо у людини є транспортний засіб, який старенький, який неможливо технічно відремонтувати, який пошкоджений внаслідок ракетних обстрілів, людина може скористатися даною послугою. Для цього потрібно не так багато. Якщо є свідоцтво, як в народі кажуть, технічний паспорт, людина бере з собою, код з собою бере. Якщо є номерні знаки, і звертається в найближчий сервісний центр.
Яка ж подальша процедура, що буде з цією автівкою? От зазначте ще про це, бо знаю, буде багато зараз запитань в коментарях.
Якщо ви все ж таки наважились і дійсно ви зрозуміли, що дану автівку, даний транспортний засіб вже неможливо використовувати, ви зробили вибракування даного транспортного засобу, то наголошую, що вже після вибракування відновити реєстрацію неможливо. Тобто ви повинні зважити, чи дійсно це потрібно вам, чи ні. Але сподіваюся, що та людина, яка все ж таки зважилась і бачить, що даний автомобіль вже технічно не відповідає вимогам і його відремонтувати неможливо, то все ж таки ми радимо скористуватися даною.
Як давно діє така послуга і скільки громадян вже нею скористались?
Ця послуга діє вже впродовж декількох років, але ми наголошуємо і нагадуємо людям, що вона дійсно є така і нею, можливо, потрібно скористатися в певних випадках. Якщо взяти, скільки їх було вже вибраковано, беремо за 2022 рік, то по Вінницькій області вибракування пройшло 587 транспортних засобів. Якщо беремо вже з початку 2023 року, то на даний час, станом на 17.01.2023 року, вибраковано 51 транспортний засіб.
Почули вас. Дякую за роз'яснення і за те, що знайшли час і долучились до нашого ефіру. На все добре.
Дякую вам. Слава Україні!
Героям слава! Володимир Мотичко, речник регіонального сервісного центру МВС у Вінницькій області, був з нами на зв'язку. Говорили про послугу вибракування авто, хто може нею скористатись та які документи для цього обхідні. Додамо, що в минулоріч у сервісному центрі МВС Вінниччини було вибраковано 587 транспортних засобів. Разом з тим громадян попереджають, після вибракування транспортного засобу відновлення реєстрації буде неможливо. У Донецькому обласному дитячо-молодіжному центрі, що переїхав до Вінниці минулого року, розпочинають проєкт «Школа волонтерства. Технологія добра» для молоді віком від 14 до 18 років. Проєкт передбачає серію тренінгів щодо опанування основних завдань та вмінь, необхідних для здійснення волонтерської діяльності. Як йдеться на фейсбук-сторінці молодіжного центру, після завершення проєкту кожен зможе створити та реалізувати власний соціальний проєкт і бути частиною волонтерського корпусу Донецького обласного дитячого молодіжного центру. У нас на зв'язку Олена Кравчук, методист Донецького обласного дитячо-молодіжного центру, тренерка програми «Молодіжний працівник», активні громадяни, волонтерський менеджмент. І маємо змогу почути її пряму мову.
Донецький обласний дитячий молодіжний центр впроваджує проєкт «Школа волонтерства. Технологія добра». Учасниками цього проєкту стануть молодь віком від 14 до 18 років. Щоб доєднатися до цього проєкту, потрібно заповнити Google форму до 28 січня. Ці Google форми знаходяться у нас в офіційних сторінках соціальних мереж Facebook, Instagram і Telegram. Після того, як закроються форми, організатори сконтактують з учасниками за допомогою електронної пошти і зателефонують, коли, куди потрібно прийти.
В рамках проєкту учасники дізнаються про історію виникнення та загальне поняття волонтерства, що таке волонтер, хто може бути волонтером, права і обов'язки волонтера, законодавча база. Також зможуть дізнаються, як створити волонтерську програму та як організаційно забезпечити її, визначити підходи до мотивації волонтерів, відпрацьовують навички моделювання, розроблять свої волонтерські програми, свої волонтерські ініціативи і дізнаються про менеджмент волонтерських програм. Заняття стартують у нас 31 січня, будуть проходити двічі на тиждень в вечірні часи та будуть цей проєкт тривати протягом 2 місяців. Після закінчення учасники повинні розробити свою волонтерську ініціативу і реалізувати. А Донецький обласний дитячий молодіжний центр підтримують їх менторством, тобто менторська підтримка, інформаційна підтримка, будуть мотиваційні подарунки та технічна підтримка. Так що всіх чекаємо у нас на нашому проєкті.
З початку повномасштабного вторгнення громадяни України почали активно оформляти паспорт громадянина України та закордонний паспорт. Лише в управлінні Державної міграційної служби у Вінницькій області з початку року до листопада прийняли близько 120 тисяч звернень громадян на оформлення закордонних паспортів та понад 60 тисяч на оформлення паспортів громадянина України. У нас на зв'язку Борис Наливайко, начальник управління міграційної служби у Вінницькій області. Мої вітання вам.
Доброго дня, слава Україні!
Героям слава! Говоримо про те, як війна вплинула на оформлення паспортів. Чи можливо отримати закордонний паспорт в Україні, якщо оформлювати його в іншій країні, тому що на момент подачі документів були люди вимушені тікати за кордон від війни.
Ви знаєте, що є від 28.10.2022 року постанова 1220, яка дає можливість отримувати паспорта громадян України для виїзду за кордон чи паспорт в вигляді ID-картки в разі їх виготовлення на території України, відповідно за зверненням громадянина, даний документ може бути пересланий до консульської установи, яка знаходиться на території іншої держави, або до державного підприємства документ, який входить в сферу відповідно роботи Державної міграційної служби. Але такого механізму, як з-за кордону пересилати в Україну, на жаль, на даний момент немає.
Ще одне питання, яке потребує вашого професійного роз'яснення. Якщо документи на паспорт подали в Україні і виїхали, до прикладу, на навчання в Польщу, можуть забрати його за кордоном українці чи ні?
Так, в цьому випадку заявник, який подав, наприклад, оформлення документів на закордонний паспорт на підрозділ міграційної служби на території України, він звертається з відповідним зверненням до управління Державної міграційної служби у Вінницькій області, аргументує своє звернення і вказує безпосередньо в заяві консульську установу чи посольську, поблизу якої він проживає. Ми відповідні документи направляємо на Державну міграційну службу, міграційна служба на Міністерство закордонних справ, а Міністерство закордонних справ направляє до тої консульської установи, де найближче знаходиться заявник, яку він вказав. Заявник запрошується і отримує відповідний паспорт методом верифікації, а саме сканування відбитку пальця, який він попередньо надавав при оформленні закордонного паспорта чи паспорта громадянина України у вигляді ID-картки.
Скільки оформлено ID-карток громадянина України та паспорт громадянина України для виїзду за кордон зберігається в підрозділах ДМС? От ще зазначте про це, будь ласка.
Внесені відповідну постанову зміни, і якщо раніше закордонний паспорт зберігався на протязі півроку, то зараз він зберігається на протязі 2 років. Разом з тим, поки діє в нас військовий стан, то до кінця військового стану це мінімум, чи до кінця закінчення карантинних обмежень. Тобто мінімум від 2 до 3 років.
Почули вас. Дякуємо за роз'яснення, за те, що знайшли час долучитись до нашого ефіру. Бажаємо вам здоров'я і до зустрічі в наших ефірах. На все добре.
Можливо, я хотів би доповнити, якщо вам не важко.
Так, будь ласка, так, якщо є ще що доповнити.
Зараз є, окрім консульських чи посольських установах, закордонний паспорт можна також оформити в підрозділах Державної міграційної служби, які називаються Державне підприємство «Документ». Зараз дані підрозділи розвернуті в Варшаві, потім, відповідно, є Краків, Гданськ і скоро має приєднатися ще Вроцлав.
Так.
Йде відповідний електронний запис через інтернет, можна знайти дані ці підрозділи через інтернет, записатися і здійснити процедуру оформлення замовлення паспорта через ці підрозділи державного підприємства «Документ». Разом з тим, там можна оформити не лише закордонний паспорт, так і ID-картку.
Дякую за уточнення. Географія послуг розширюється. Дякую, що знайшли час і долучились до нашого ефіру. На все добре.
Дякую. Будьте здорові. Дякую.
Будьте здорові і ви. Борис Наливайко, начальник управління міграційної служби у Вінницькій області, був з нами на прямому зв'язку. Ми ж продовжуємо наш ефір. У Вінниці відбудеться новорічно-різдвяний концерт на підтримку Збройних сил України. Відбудеться виступ 22 січня в обласній філармонії. Про те, чому важливо підтримувати музичні заходи, запитаємо в Миколи Андрущенка, музиканта та волонтера, учасника концерту. Мої вітання вам.
Доброго дня. Ну, насправді дуже важливо зараз приходити підтримувати Збройні сили, тому що ми бачимо, що зараз розгортаються події дуже складно, всі прикуті до напрямку Соледара, Бахмута, і хлопцям постійно ми отримуємо якісь повідомлення від них про те, що їм потрібні ресурси, їм потрібна зброя, їм потрібні можливості для того, щоб відсунути суперника подалі від наших державних кордонів.
Розкажіть, так.
Тому закликаємо всіх підтримувати благодійні заходи, оскільки артисти зараз, які перебувають в таких реаліях, намагаються якимось чином допомогти саме от благодійними заходами, концертами. Ось тому у нас також з цього приводу ми вирішили черговий концерт зробити для того, щоб придбати черговий, вже там навіть важко сказати по рахунку, який позашляховик чи по який по рахунку дрон, які також потрібні для того, щоб керувати артилерією і завдавати супернику ударів. Ось, тому проанонсую концерт, який відбудеться в обласній філармонії, знову ж таки, як ви сказали. Очікуємо на вашу присутність. Квитки можна придбати на офіційному сайті Карабас, ось сервіс квитковий. От, приходьте, тобто, і, скажімо так, і гарно відпочинете, і заодно зробите гарну справу.
Придбавши квиток, це такий своєрідний донат. З квитка буде перерахована якась частина коштів, чи зрештою буде стояти якась скринька, де люди зможуть задонатити? От розкажіть про це.
Так, звісно, буде і можливість і задонатити окремо. Тобто це в будь-якому випадку усі гроші за квитки, які ми направляємо також туди, також сюди додаються кошти з донатів, які може людина задонатити будь-якою валютою, будь-якою сумою, будь-якими можливостями. Також планується, що будуть проводити аукціони благодійні. Всі кошти також із благодійних цих аукціонів будуть відправлені на Збройні сили. Також хочу наголосити на те, що такі акції, які ми проводимо, вони 100% йдуть на Збройні сили. Тобто на цьому наголошуємо, тому що зараз дуже часто там є такі написи, що там частина коштів, там ось зараз не той час для того, щоб там якісь частини, там якісь відсотки, якісь рахувати. Потрібно всі сили, всі кошти направляти саме туди. Тому що навіть от нещодавно ситуація була, один з учасників, який приймав участь у благодійному заході, от артист, він навіть не здогадувався на те, що ми збираємо кошти на 77-му бригаду, яка знаходиться в Соледарі, де, як виявилося, знаходився його родич. Ось, і це вже після концерту він про це вже дізнався, йому там повідомили про це. Тобто всі сили зараз спрямовуємо в той напрямок.
Ще одне питання до вас. Знаємо, що ви часто влаштовуєте благодійні концерт для підтримки ЗСУ. Чи є у вас комунікація з бійцями? Чи вони кажуть, що їм необхідно? Що взагалі говорять, що просять і як реагують?
Так, звісно, в нас є комунікація з бійцями. Більше того, ми з ними дуже часто зустрічаємося. От буквально 30 грудня ми відвідали прифронтову частину на межі з Білоруссю, це Чорнобильська зона. Там зараз хлопці вартують, чатують противника на рахунок того, якщо вони вздумають здійснити наступ. Ось там зосереджені велика частина бійців, які день і ніч вони чатують наш спокій. Ось, і ми поїхали з благодійним концертом, щоб підняти їхній моральний бойовий дух. Для них це було дуже, надзвичайно важливо. Вони нам розказували історії про те, як люди, які жили в окупації в тих частинах Ось як вони їх зустрічали, на коліна падали, плакали, і для них важко. І знаєте, там, коли <clears throat> ми грали концерт, ми також їм привезли гостинці, кілька ящиків мандарин, ось традиційні якісь ласощі, салат, 15 відер, для того, щоб вони все ж таки відчули хоча б шматочок цього новорічного настрою. Ну і, звісно, концерт, який їм підняв бойовий дух, кожен підходив з бійців, дякував, тиснув руку, і це було надзвичайно, знаєте, якось ну, і приємно, що ти допомагаєш навіть таким чином, ось, бути частинкою от, для того, щоб ця перемога якнайшвидше у нас була з нами.
Так, почули вас, говорили про те, як музика може підтримати ЗСУ і про благодійний концерт, який відбудеться вже на днях. Тому, друзі, долучайтесь, купуйте квитки, приходьте і донатьте. Це важливо. Лише так ми зможемо перемогти нашого спільного ворога. А ми ж продовжуємо ефір далі. Поки військові боронять рубежі нашої країни, ми повинні тримати хребет економіки, як би важко моментами не було, навіть коли опускаються руки. Адже наші захисники не втомилися. Не маємо права втомлюватись і ми з вірою у перемогу та наші Збройні Сили України.